Катерина та Віктор Дацуни. Дуже відоме на Житомирщині прізвище. Відділ літератури з мистецтв Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича і викладачів, керівників гуртка «Юний дизайнер» Житомирського центру творчості дітей і молоді пов'язує багаторічна творча співпраця. Вони організували у нашому відділі мистецтв дуже багато збірних і персональних виставок. Тож сьогодні вони презентують у нашому відділі свою чергову виставку «Простір лінії». Це графіка і це особливий вид мистецтва. Але про це сам викладач, керівник Віктор Дацун розповість більш детальніше.
Доброго дня, мене звати Віктор. Хотілося б презентувати вам нашу виставку «Простір лінії». Вона виконана в графічній техніці, і графіка – це один із найдавніших видів живопису. Він здебільшого, на відміну від живопису, він здебільшого використовує лінію, пляму, штрих. І у таких завданих умовах ми з нашими вихованцями зробили серію робіт, які представлені на цій виставці. У виставці брали участь як викладачі, це я та Катерина, так і вихованці, які навчаються зараз, так і декілька робіт предоставлено випускниками, які вже випустились та поступили у вищі навчальні заклади нашої держави цього року. На виставці представлена серія ілюстрацій Катерини Дацун до казки «Лісова мавка», яка була зроблена в Чехії та надрукована у Наході. На виставці також представлені роботи випускників, які цього року поступили до вищих навчальних закладів, проте продовжують відвідувати наш гурток. Це робота Тимофія Сокольникова, яка теж задана за допомогою лінії проявити максимально потужну дію у статичному мистецтві. Зараз він грає на піаніно, але він намагався передати саме дію та рух у своїй роботі за допомогою ліній. Це робота Покраси Катерини, яка займається в нас вже третій рік. Дуже талановита дівчинка, і вона представила на виставку дві своїх таких роботи. Це воїн, да, на війни часом в нашій країні, та таке миролюбиве нарцис, це квіти, які символізують дуже багато в мистецтві, і вона їх обрала для зображення у графічній техніці, що було дуже складне завдання, але вона виконала його на відмінному рівні.